Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя, і хай Боже благословіння, воно рікою розтікається, виливається на життя кожного з вас. Віримо в це, приймаємо як гарне сповідання віри на наше життя і погоджуємося і говоримо амінь, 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 амінь. Читаю сьогодні Євангеліє від Луки і бачу, як сатана постійно нападає на те, хто ми є. І Господь нам про це сказав, Бог нам про це сказав, але сатана постійно нападає, щоби вибити фундамент з-под ніг наших, і ми почали тонути в нерозумінні, хто ми є. Ну, наприклад, Христос приймає хрещення, і Господь говорить: «Ти, син мій улюблений, у тобі моє благовоління, все моє добро на тебе. Вся моя доброта, милосердя, благословіння, воно для тебе, воно на тобі. Амінь». І зразу ж приходить сатана, починає спокушати і говорить постійно йому: якщо ти син Божий, то звели цьому каменю, щоб він зробився з хлібом. Бог сказав Ісусу, всі чули це, Ісус і так знав, Він сказав це перед людьми, щоб визначити, хто Христос. Це мій син улюблений, на якому моє є благовоління. І зразу ж атака. Сьогодні Господь тобі говорить, ти пастор, ти знаєш, справді ти пастор, але зразу атака і приходять сумніви, можливо, я не пастор. Або Господь тобі говорить про родину, що в тебе буде гарна родина, гарні діти, вони будуть в служінні, вони будуть Господніми, і зразу ж атака. Приходить сатана і вибиває почву з-під ніг. Тому сьогодні, коли ми маємо з вами більше 8 тисяч обітниць, ми повинні з вами зрозуміти, що Христос і Його Слово, вони повинні стати фундаментом нашого життя. Ми повинні в це вкорінюватись. Амінь. І коли ми маємо ці обітниці, написано, що обітниці Божі, вони так, да і амінь, так і амінь. Вони дієві.
Вони проявляються, реалізуються, активуються в нашому житті. Тому, коли сьогодні Господь, Він говорить тобі, що ти служитель, а ми всі служителі Нового Завіта, тримайся цього, тому що прийде сатана і буде все виносити з-под твоїх ног, щоби ти не мав на що опиратися, щоб ти не мав як опору Христа, Його Слова, Його обітниць і того, як Він бачить тебе і що Він говорить про тебе. Амінь. Коли ти сьогодні маєш розуміння, я благословіння для інших, я не споживач, я благословіння, то Господь це буде вивільняти в твоє життя. І тут, як тут, зразу ж прийде сатана, щоб вибивати, що ти не є благословінням, що ти просто є споживач, який живе для себе. Ні, ти благословіння, ти благословіння. Коли Господь говорить сьогодні твоє життя, що ти здоровий, амінь, що ти ранами Його маєш зцілення, амінь. Тут, як тут, приходить сатана і починає вибивати з-под ног твою опору, твою обітницю, те, за що Христос заплатив саму дорогу ціну, це ціну свого життя і свою кров, яку Він пролив для нашого благословіння, прощення і спасіння. Коли Господь сьогодні говорить, ти вільна людина, і ти маєш свободу від залежності, і ти приймаєш, і ти відчуваєш себе, я вільна людина. Но тут, як тут, приходить сатана і каже, ну ти ж лікувався разів 10, тебе не вийшло. Ти ж пробував кинути, не палити, не вживати, не пити, тебе нічого не вийшло. І він спробує атакувати. І тут ось, друзі, важливий момент. Чиїм словам повіримо ми? Я сьогодні приймаю рішення вірити Слову Бога. Тому я благословенна людина, я знаю, хто я у Христі, і я сьогодні вкорінююсь в моєму Господові, і я живу Його Словом і живу вірою. І на що тебе благословляю. Амінь.